Давайте розкажу, це така преісподня електричок. Вони тут народжуються як птах Фенікс. Що відбувається? У нас на сьогоднішній день не дуже багато грошей в країні, щоб закуповувати нові електрички, але це не привід людям їздити в старих роздовбаних, тому тут такий процес, де заходить електричка, яка могла бути після пожежі, чи просто вже їй там 60 років, насправді є ті, яким вже понад 60 років, і вони тут все виварюють кузови, повністю змінюють все освітлення, встановлюється система оповіщення, і вона, коли виходить на лінію, часто густо люди заходять, вони не розуміють, що це не нова електричка. Всіх вітаю, всім привіт, вітаю.
Добрий день. Це нутро електрички, да?
Ну, це вже ми всередині цикла. Початковий цех – це де взагалі немає нічого, метал розвалений. І, відповідно, це вже така, ми близькі до фінальної зборки. Ну і в цьому ще практичність, тому що, знов-таки, вартість ремонту такої електрички у нас зараз це не дешеве задоволення, якщо це 8-вагонне, це до 100 мільйонів гривень. Але, ну, от повністю це називається капітальний ремонт з модернізацією, але вона отримує ще, ну, може, там 8, 10, навіть 15 років жити.
Поремонтувати.
Якщо б ми закуповували нову, вони зараз, ну, в такому класі стартували б там 8-9 мільйонів євро, тобто це в рази більше.
Одна електричка.
Так, звичайно, мобільність.
Скільки в Укрзалізниці електричок взагалі?
Загалом у нас понад 100 змінного струму і ще десь 60 постійного струму, тому що в нас є різні системи електрики.
А яка різниця?
Вони не взаємозамінні, тобто ті, які їдуть на змінному струму,
А, тобто є різні колії і певні колії.
і ще є дві системи струму. Да. Все дуже непросто в залізничному господарстві.